Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо легкий, свіжий та корисний салат. У ньому всі вітамінні інгредієнти та вишукана заправка. Легко та просто його готувати. Якщо ви любите такі салати, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, і будемо готувати разом. Для початку нашаткуємо ножем молоду капусту. Її знадобиться десь чотириста-чотириста п'ятдесят грам. Це приблизно половина невеликого качана. Перекладаємо її в миску. І відразу додаємо пів чайної ложки солі та одну чайну ложку цукру. Перемішуємо, але сильно не приминаємо, оскільки капуста молода. Сюди до капусти натираємо на терку для корейської одну морквину середнього розміру. Далі соломкою нарізаємо огірки. Їх беремо двісті грам. Це два невеликі огірки. Хочу сказати, що овочі нарізаєте так, якій наріжці ви віддаєте перевагу. Цибулину великого розміру розріжемо напополам і одну взяту її половину наріжемо соломкою. Якщо у вас невелика цибуля, то можете й одну цілу. Один перець капія очищаємо від насіння та нарізаємо соломкою. Його також відправляємо до всіх овочів. Два невеликі зубчики часнику або ж один великий пропустимо через чеснокодавку. А також одну третю чайної ложки чорного перцю, одну третю чайної ложки сухого коріандру, одна чайна ложка солодкої паприки, три столові ложки олії добре нагріваємо на сковороді. Перевіряємо дерев'яною шпажкою. Якщо біля неї олія шкварчить, це означає, що нею можна уже ошпарювати овочі. Але стараємося їх виливати на спеції, так вони краще віддадуть свій аромат. А потім все добре перемішуємо, щоб всі овочі просочилися цими спеціями. В останню чергу додаємо одну столову ложку яблучного оцту та нарізаний свіжий кріп. І ще раз все добре перемішуємо.
І ось такий яскравий, хрусткий салат із свіжих овочів готовий. А завдяки легкій заправці, що допомагає розкрити всі нотки аромату, це дуже смачно. Спробуйте приготувати. Смачного вам! Якщо вам сподобався рецепт, поставте вподобайку та залиште коментар до цього відео. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!